Чи можна а, змінити форму носа філерами?
Це може спричинити сліпоту.
Ринопластика.
Приходять дівчата з ідеальними носами.
Хочу ніс, як у Кім Кардашян.
Я це зробити не зможу.
Можна приміряти форму носа?
Це не трафарет, який ми прикладемо і по контуру виріжемо.
Чому ви не робите собі ринопластику?
Я хочу в два рази коротше, в три рази вище.
Pig face.
Володіють унікальною методикою тільки турецькі лікарі. Треба себе доводити до ідеалу.
Це прям до сліз. Вітаю вас на каналі Здорові бо свідомі. Мене звати Вікторія Ахмедова, я лікарка-стоматологиня, власниця клініки Інново. І на нашому каналі ми будемо говорити про медицину для людей і людей в медицині. І в минулому випуску ми говорили з лікарем-лором-хірургом Іваном Гриньком про те, як дихати вільно і які можливі захворювання можуть турбувати вашу носову порожнину. Якщо ви пропустили, то тут посилання на випуск, підписуйтесь і дивіться уважно. А сьогодні ми будемо говорити про надцікаву тему, на тему ринопластики та відновлення слуху. Вітаю, пане Іван.
Доброго дня.
Перше питання. Пане Іване, ринопластика і септопластика. Багато хто плутає два цих терміни. Що з цього є функціональне, а що суто естетичною процедурою?
Ну, дивіться, для того, щоб розібратись в цих термінах, зазвичай їх навіть не два, а три. Є ринопластика, є септопластика, а є риносептопластика. Якщо ми говоримо про септопластику, це виключно функціональна операція, яку ми робимо, щоб людині покращити носове дихання. Якщо ми говоримо про ринопластику, це виключно естетична операція. Ми змінюємо форму зовнішнього носа. А риносептопластика – це якраз комбінація цих двох. Ми і змінюємо естетично зовнішній ніс, і покращуємо носове дихання. Два в одному.
Які на сьогоднішній день стандарти в ринопластиці? Бо ми дуже часто бачимо дівчат з однаковими носами, такими вкороченими. Ви якось впливаєте на цю естетику, коли людина обирає собі ніс? Це якось взагалі можна приміряти форму носа? Бо ніс – це ж все ж таки, я не знаю, відсотків вісімдесят зовнішнього вигляду людини. Наскільки це, це прям ніс передає характер людини. І коли людина обирає нову форму носа і приходить, наприклад, і каже, хочу ніс, як у Кім Кардашян. До речі, як ви відноситесь до цього тренду Pig Face? Він зараз досить популярний.
По-перше, ви дуже правильно підмітили, що ніс – саме видовий такий орган на обличчі людини, його дуже складно ем, якимсь чином там скрити від е, оточуючих. І Якісь інші пластичні операції, чи це абдомінопластика, чи це мамопластика, вони зазвичай знаходяться під одягом. І якщо там десь є якась чи асиметрія, чи якісь порушення, чи ускладнення, зазвичай в повсякденному житті цього не помітно, або це можна якимсь чином прикрити. Ніс ти нікуди не прикриєш, хіба що маску носити постійно, і люди зазвичай це розуміють абсолютно. Тому відповідальність під час такої хірургії, вона дуже висока. Я на це дивлюсь з того боку, що у різних хірургів різні погляди на естетику і погляди на красу. Якщо ми, наприклад, візьмемо там трьох-чотирьох хірургів, і вони всі там втрьох стануть і будуть робити однією тою самою методикою, то у всіх у трьох вийде різний результат, тому що один буде намагатися зробити щось таке, другий щось таке, третій щось таке, умовно кажучи. У мене там здебільшого говорять, що у мене більш натуральні виходять результати. Мені, в принципі, подобаються е, такі відгуки про мене, тому що я якраз намагаюся робити більш натуральні результати.
Які на сьогоднішній день підходи?
Про підходи тут складно говорити, тому що тут е, можна говорити дуже про, з багатьох точок зору. Є відкрита ринопластика, закрита ринопластика, є різні методики, які використовуються, структурна або пушдаун, або зберігаюча ринопластика, є реконструктивна ринопластика. Але зазвичай, наприклад, коли я там спілкуюся з пацієнтами, то для того, щоб зрозуміти, яку форму носа пацієнт е, хоче, ми зазвичай просто спочатку спілкуємось. Пацієнт хоче, хочу зробити так, або так, або так, хочу там понизити спинку носа, зробити вуші, підняти кінчик носа, зменшити в об'ємі, зробити коротше. І ми зазвичай на консультації робимо моделювання під час консультації, для того, щоб я плюс-мінус показав пацієнту, яким чином це може виглядати. І я відразу з, з усіма проговорюю, що це не трафарет, який ми прикладемо і по контуру виріжемо. Результат буде відрізнятись. Це приблизне бачення хірурга, чи воно співпадає з баченням пацієнта, чи ні. Якщо пацієнт каже, ні, мені взагалі треба інакше, я хочу в два рази коротше, в три рази вище, ну я пояснюю, що я це зробити не зможу. І якраз в дискусії, саме в цій комунікації з пацієнтом і народжується якась істина. І пацієнт розуміє, що я це не зроблю, і я розумію, що хоче пацієнт, і ми приходимо до якоїсь спільної точки.
Це якесь програмне забезпечення, яке дозволяє поміряти різну форму носа, чи як це ви приміряєте?
Це програма, яка дозволяє зробити моделювання, робити дуже точне моделювання, це не дуже чесно по відношенню до пацієнта, тому що ми не отримуємо абсолютно ідентичного результату, не дивлячись, яке б моделювання ми не зробили. І я якраз про це комунікую і намагаюся донести, що нам зрозуміти треба концепцію, в якому напрямку зміниться форма зовнішнього носа. Тому що, щоб е, очікування не перевищували е, реальність. Тому що пацієнт дивиться на якусь вау-фотографію, дивиться, блін, у мене такий буде ніс, у мене буде такий ніс. І якщо трапляються якісь ускладнення, наприклад, або навіть не ускладнення, або там щось робиться по-інакшому, то у пацієнта можуть бути великі розчарування.
Вам часто доводиться виправляти помилки інших хірургів в ринопластиці?
В мене бувають реоперації і після інших хірургів, і після моїх хірургічних втручань, тому що, ну, я вважаю, що це нормально, немає помилок в того, хто нічого не робить, і навіть я не сказав би, що це помилки. В деяких випадках це можуть бути абсолютно якраз ускладнення або невдоволення якимсь результатом. Коли хотіли там прибрати горбинку, а вона лишилася, або якісь з'явились асиметрії, або кінчик носа опустився, або в сторону. Так, це також можливо.
Від чого залежить, коли кінчик носа? Це досить часте ускладнення.
Дуже багато факторів. Якщо ми говоримо про е, там залишилась горбинка або там про якісь кісткові мозолі, це може бути або фіброз, або можуть бути якісь, е, ми можемо прокладати додаткову хрящову тканину, і вона може контуруватись, особливо при тонкій шкірі вона може давати якусь форму. А якщо це про опущення кінчика носа, то це може бути при товстій шкірі, важкий ніс, він може з часом опускатися, він завжди з часом трошечки е, опускається, ми на це розраховуємо. Якщо ми кажемо про якісь асиметрії, це може бути в період реабілітації, рубцева тканина може десь тягнути е, в один бік або в другий бік. Це, це на превеликий жаль, такі ускладнення вони трапляються.
Я часто чую від дівчат, що вони бояться йти на ринопластику, тому що в когось був досвід, що після ринопластики там перестали вільно дихати носом, з'явився храп. З чим це може бути пов'язано?
Ринопластика – це пластична операція, і її можуть виконувати різні лікарі, різні фахівці, і в тому числі її може виконувати не лор. І якщо її виконує не лор, а там у пацієнта є викривлення носової переділки, або якісь хронічні риносинусити, або використовуються якісь тампони, і лікар не має великого досвіду в операціях в носі, або не робить після цих операцій там туалет носа, не спостерігає за станом внутрішніх структур носа, то там можуть утворюватись рубці, синехії, викривлення, гематоми, за якими, ну, лор би щось би з цим зробив, а не лор нічого з цим не буде робити, тому що він з цим ніколи не стикався. І це один із факторів, який може спричинювати. Якщо ж е, в носі нічого не робилось, то зазвичай це така ситуація, яка може з часом е, пройти. Е, або якщо навіть це робив лор і там проводились якісь хірургічні втручання всередині, зменшувались нижні носові раковини або переділка носа, то зазвичай змінюється архітектура всередині, і якийсь час може бути набряк в носі. Цей набряк він може е- бути і два тижні, і три тижні, потім можуть кірочки відходити. І якийсь час після ринопластики таке в деяких випадках, це знову ж таки, це, це не, не розповсюджено, але таке може бути.
Просто в моїй картині Всесвіту ринопластика як естетична операція – це одна із найскладніших естетичних операцій, якщо порівнювати там з мамопластикою, з абдомінопластикою, взагалі в пластичній хірургії. Мені складно уявити, як цю операцію може робити не лор, але все ж таки для наших глядачів я хочу дати пораду, можливо, це треба проговорити, що якщо ви зібралися робити ринопластику, це надскладна маніпуляція, яка потребує дуже високих навиків професійних від лікаря. І зараз стало дуже модним, коли пластичні хірурги вони роблять одночасно багато всього. І груди зробили, і ніс, і підтяжку кругову. То от краще, щоб ринопластикою і носом займався лор, тому що дуже важливо, супутньо можуть бути ускладнення у вигляді викривлення перетинки, якісь ще супутніх лор-захворювання. І краще, щоб це робив дійсно фахівець, і тоді ризики постопераційних ускладнень і а, результат буде набагато вищим. Тому, будь ласка, будьте дуже уважним, коли ви обираєте хірурга, хто буде робити вам красу вашого носа.
Так, ви все вірно кажете.
Скільки по часу займає операція і який період реабілітації?
В моїх руках це десь біля трьох годин триває сама, саме операція. Якщо ми говоримо, що передопераційний, післяопераційний період, тому що нам треба пофотографувати пацієнта перед, пофотографувати пацієнта після, нам треба загіпсувати, накласти термосплінт, то ця операція може тривати і чотири, і п'ять годин, саме повністю тривалість операції.
Постопераційний період завжди будуть у нас синці під очима, цей симптом окулярів, чи вже можна цього якось уникати?
Зазвичай люди різні і різна підшкірна жирова клітковина у людей, і в деяких пацієнтів я спостерігаю, що може майже не бути взагалі набряків, а у деяких людей можуть бути такі набряки досить великі. Коли ми робимо ринопластику, ми зазвичай змінюємо форму кісткової тканини. Ми її робимо вужчою, ми понижуємо висоту кісткової тканини, і це зазвичай приводить до якихось набряків і е- синців, і крововиливів.
Крововиливів, да.
Так. І це зазвичай візуально може бути помітно. Але після сьомого дня там вже візуально дуже невеликий залишається якийсь ефект.
Тобто тяжкий період – це сім днів після операції.
Десь до третього, до четвертого дня наростає симптоматика, пацієнтам набряк може наростати, а десь з четвертого дня він зменшується, і вже на сьомий день, коли ми робимо першу перев'язку, коли ми знімаємо шви і міняємо термосплінт, який тримає кісточки, вже з восьмого дня вже пацієнти набагато краще себе почувають.
Термосплінт – це така накладка на ніс, да, як гіпс.
Гіпс, грубо кажучи, гіпс.
Гіпс, яка тримає форму носа.
Так.
А які зазвичай поради ви даєте в постопераційному періоді? От що архіважливо? От ви кажете, от, наприклад, я своїм пацієнтам кажу, шви мають бути збережені, антибіотик приймати, спати там на підвищеній подушці. Будь ласка, це дуже важливо. Ніяких саун, бань, фізичних навантажень. Це напряму впливає на результат моєї роботи. Що напряму впливає на результат вашої роботи?
Ви вже відповіли на питання, мені вже нема чого додати. А зазвичай рекомендації, вони, ми всі їх пишемо в заключенні. І це, по-перше, медикаментозна підтримка післяопераційна, там, де пацієнти отримують антибактеріальну терапію, протизапальну і інші групи препаратів. Ми рекомендуємо обробляти, звичайно, шви. Ми рекомендуємо використовувати спеціальні спреї для носа, які пацієнти використовують в післяопераційному періоді. Рекомендуємо спати якраз з двома подушками або з трьома для того, щоб зменшити набряк. Серед рекомендацій є мінімізувати кількість солі, яку отримує пацієнт, яку він вживає. Зранку пацієнт може пити скільки завгодно, в обід трошки менше, ввечері мінімум. І, в принципі, це якісь такі основні рекомендації на перший тиждень реабілітації пацієнта. Ми забороняємо займатися фізичним спортом, фізичними навантаженнями десь протягом двох-трьох місяців після операції, не носити окуляри. Да? І не займати.
Два-три місяці не займатися фізичними навантаженнями. Це з чим пов'язано? Що тиск буде підніматися чи що?
Всі люди різні, і для всіх спорт це різний. Для одного йога це спорт, для другого це мотоспорт або серфінг, це, це в принципі, да, або бокс це також спорт.
А, ну, це, да.
Тому ми індивідуально зазвичай проговорюємо з пацієнтом, що для нього спорт, яким він планує займатися.
А чи можна а, змінити форму носа не хірургічно? А філерами, от зараз це досить розповсюджено, що косметологи там щось підкололи, підняли той кінчик носа.
Ну, філери – це косметологія, ринопластика – це хірургія, це трошечки ми, ми в різних сферах працюємо, да, в різних площинах.
В площинах.
Тому я, власне, філери безпосередньо не колю, я їх не використовую, але я ставлюсь до цього абсолютно з розумінням і в деяких випадках я навіть направляю пацієнтів на, на те, щоб їм вкололи якийсь філер. Але треба розуміти певну, саме певні випадки, саме певні ситуації, в яких вони доцільні або недоцільні. Тому що філери – це препарати, які збільшують об'єм. Якщо там людина хоче зменшити ніс, то введенням філерів ми ніс не зменшимо, ми його тільки збільшимо. Якщо в нас є там нехватка об'єму або якась там нехватка тканини, то, звичайно, в це місце при введенні філерів Це місце стане більше, і, відповідно, можна цей косметичний дефект скоригувати. Але тут зазвичай дуже потрібно правильно обирати косметолога, який буде це робити. І це дуже важливо, тому що через ніс проходять багато судин, артерій, які можуть давати, складні зараз слова, анастомози, колатералі, і ці артерії можуть йти в сітківку ока. І не при правильному введенні препаратів гіалуронової кислоти, якщо гіалуронова кислота попаде в судину, то це може в деяких випадках спричинити сліпоту.
Ого.
Це страшні слова, але ми ніколи не маємо бути категоричними. Якщо філер вводиться канюлею, або якщо навіть вводиться голкою, але з аспіраційною пробою, то цього досягти досить складно. Тому це має робити досвідчений саме косметолог, який знає, як це робити. І знає про ці ускладнення, і в нього є гіалуронідаза завжди під боком, щоб можна було виправити.
Гіалуронідаза – це фермент, який розщеплює гіалуронову кислоту, якщо раптом її вкололи не туди, куди потрібно. Але насправді косметологія – це дуже-дуже-дуже серйозна сфера діяльності, і там мають працювати теж професіонали. Пане Іван, мої пацієнти дуже часто мене питають, чому в мене немає вінірів. Тому що стоматологічна клініка, вона заробляє гроші, це не секрет, на імплантаціях, кісткових пластиках і на естетичній стоматології, на вінірах. Я їм відповідаю. У мене до вас питання. Чи часто вам ваші пацієнти задають питання, чому ви не робите собі ринопластику? Чи аби зробили б ви собі ринопластику?
Дуже часто, дуже часто якраз мене запитують, але ж тут питання самосприйняття. До мене дуже часто приходять пацієнтки, в яких, ну скажімо так, не ідеальний ніс. Але у них проблеми зі слухом або проблеми з мигдаликом, їх, їх ніс абсолютно не тривожить. А буває, приходять дівчата з ідеальними носами, на мою точку зору, але вони хочуть його змінити. І якраз мені здається, що це, це сприйняття, мене все влаштовує, у мене немає скарг на носове дихання, мене, мені подобається форма мого носа, і я якби не думаю, що а, треба себе доводити до, до якогось там до ідеалу.
сто відсотків це питання самосприйняття, тому що якщо людина відчуває себе гармонійною, це супер. Зараз дуже часто в Інстаграмі нам випадають профілі турецьких клінік, де вони роблять якісь дива в пластичній хірургії, і в ринопластиці, і в зубах, і в пересадці волосся. А вони дійсно зараз попереду планети Європи, чи в принципі це просто хороший маркетинг і можна і в Україні зробити собі красивий ніс і не треба їхати до Туреччини?
На мою думку, однозначно і категорично відповісти на це питання не можна, тому що це комплекс, це і одне, і друге, і третє, і п'яте, і десяте. І в Туреччині можна знайти е, Там прайс суттєво нижчий, ніж в Україні, але в Туреччині можна знайти прайс суттєво вищий, ніж в Україні. Це залежить від хірурга, від фахівця, від його а, досвіду. І є кілька хірургів, які в Туреччині працюють, які, до яких там запис, до яких дуже велика черга. З іншого боку, Туреччина, вона зацікавлена в медичному туризмі на рівні держави. І вони саме в цьому рівні рухаються, вони роблять певні пільги для е, клінік, для медичних установ, медичних закладів, е, можливо, для лікарів, не знаю, які займаються медичним туризмом. Вони, наскільки мені відомо, частково, можливо, навіть відшкодовують це, тому що коли людина з іншої країни приїжджає в Туреччину, вона витрачає кошти не тільки безпосередньо на хірургію, а і на все інше, на проживання, на кухню і так далі, і так далі, і так далі, на різний entertainment. Але останнім часом в досвід і навчання, воно стало дуже інтернаціональним. І те, що роблять вони, те саме роблять, те саме робиться і в нас. Немає зараз якоїсь унікальної методики, якою володіють тільки там турецькі лікарі. Ці всі методики, всі ці доступи, матеріали, інструменти, вони доступні, і ми ними користуємось. Тому, якщо ви знайшли свого хірурга в Україні, я не бачу сенсу їхати в Туреччину.
Я підсумую. У турків просто хороший маркетинг, насправді, і хороше промо на державному рівні, чого іноді не вистачає Україні. Тому в Україні є всі фахівці, є всі технології, всі вчаться у одних і тих самих гуру на міжнародних курсах, конференціях. Я можу сказати це зі стоматологічного досвіду. Думаю, у лорів ситуація подібна. Все можна зробити в Україні, тому підтримуємо українців і залишаємо гроші в нашій інфраструктурі. Давайте поговоримо про відновлення слуху. Розкажіть, будь ласка, про ваш фонд «Півник», він так красиво називається, і розкажіть про вашу сферу діяльності благодійну. Тому ставте нам півника. Пане Іван, для наших глядачів, чому саме цей прекрасний півник став символом вашого благодійного фонду?
Цей півник став символом, тому що коли е, звільнили Київську область від окупації, в місті Бородянка на шафці знайшли е, оцього півника, потім згодом його подарували е, Зеленському і Джонсону. І після цього я їх почав збирати. Я зібрав колекцію більше двох тисяч екземплярів, і зараз цей півник, він став символом нашого фонду. Через цю колекцію я вирішив привернути увагу до проблеми слуху у військових, тому що це така, така трошки невидима травма війни, якщо у військового з пораненням там відсутня кінцівка, то всі це бачать, це зрозуміло широкому е- широкому загалу. Якщо у військового є зниження слуху, є розриви барабанних перетинок, йому треба робити хірургічне втручання по відновленню слуху, він не дочуває, то зазвичай люди це не розуміють, вони не бачать. Це невидима травма війни, з якою ми працюємо. І саме на це направлена діяльність нашого благодійного фонду.
А яка кількість військовослужбовців проходить через ваші хірургічні руки?
У нас в країні десь за рік виконується близько трьох тисяч таких операцій в різних центрах. Найбільш, найпотужніший це в Києві, це Лор-інститут, там виконується приблизно десь більш, близько півтори тисячі операцій на рік. В цілому в Україні є багато центрів, ну як багато, вони є конкретно в Дніпро, Тернопіль, Запоріжжя. В цих центрах виконуються також такі хірургічні втручання. По моїм підрахункам, десь близько тридцяти-сорока тисяч є військових, які потребують такого хірургічного втручання.
тридцять-сорок тисяч.
Володимир Зеленський сказав е, на початку цього року, що у нас десь триста вісімдесят тисяч є поранених. Е, серед триста вісімдесяти тисяч поранених акубаротравму, мінно-вибухову травму отримує десь половина. З тих, хто отримує акубаротравму, у половини є зниження слуху і перфорація барабанної перетинки. У тих, у кого є перфорація барабанної перетинки, в тих вона самостійно затягується і не треба нічого робити протягом там, двох-трьох місяців. Якщо ми притримуємось цієї математики, то за час війни в Україні десь прооперовано близько до десяти тисяч таких військовослужбовців. Якщо потреба в тридцять-сорок тисяч, а прооперовано десять, то нам з цією проблемою ще жити, ну, і розбиратись мінімум років десять. Враховуючи те, що я розумію масштаб цієї проблеми, і, ну, в мене є якесь внутрішнє бажання її якимсь чином а, вирішувати більш масштабно. Якщо я буду робити навіть в два рази більше операцій, я не зможу якимсь чином суттєво цю проблему змінити. А, тому ми створили благодійний фонд для того, щоб можна було акумулювати кошти на операції таких військових. І ми почали виконувати такі хірургічні втручання в приватній клініці. Ми на сьогоднішній день за рік прооперували десь, ну, менше ніж за рік, вже сімдесят військових ми прооперували, але у нас потенціал більше, ми хочемо вийти на двісті операцій на рік, і ми для цього все робимо. Ми зараз якраз нам вчора передала благодійна організація Нова Україна і пацієнти України нам передали коагулятор. Ми зараз збираємо кошти на ще один мікроскоп для того, щоб у нас було два операційних столи повноцінних, на яких можна проводити такі хірургічні втручання, і оперувати наших військових.
І слух відновлюється повністю.
Тут е, зниження слуху у військових, воно має два фактори – це механіка і це нерв, тому що у нас є барабанна перетинка, ланцюг слухових кісточок, те, що передає звук і вібрацію на слуховий нерв. І є слуховий нерв. Вибухова хвиля, вона діє і на одне, і на друге. Якщо вибухова хвиля, вона розриває барабанну перетинку і ланцюг слухових кісточок, ми можемо це відновити хірургічно. Ми робимо нову барабанну перетинку, для цього ми використовуємо власні тканини пацієнта. Ми, в нас є, ми використовуємо протези слухових кісточок для того, щоб відновити передачу звуку. Якщо звукова хвиля подіяла на слуховий нерв, то хірургічно тут ми нічого зробити не можемо, це тільки слуховий апарат. Але для того, щоб військовий надягнув слуховий апарат, ми йому маємо закрити барабанну перетинку, герметизувати, щоб туди не потрапляла вода і щоб він міг митися, і щоб слух був краще.
І давайте наостанок ви дасте рекомендацію, можливо, військовим, які нас будуть дивитися, або їх сім'ям, як можна до вас потрапити, це черга, це якийсь онлайн-запис, можливо, на консультацію записатися, як відбувається процес?
Записатися на консультацію, якщо ми кажемо про технічну частину, то це не складно. Якщо ми кажемо про юридичну, це складніше. Технічно, будь ласка, клініка Ріно, благодійний фонд «Півник», ви можете телефонувати, записуватись на консультацію. Ми з радістю оглянемо кожного військового, якого на те є потреба, який отримав акубаротравму і є підозра на розриви барабанних перетинок, зробимо аудіограму і заплануємо дату операції, якщо для цього є покази. Інше питання – це юридичне, що для того, щоб пацієнт прийшов, йому треба отримати направлення з військової частини до нас. Якщо його відпускають, ми з радістю приймемо усіх. Тому ті операції, які ми робимо безкоштовні, це не зовсім благодійність навіть, це подяка нашим військовим за те, що вони для нас роблять.
Боже, це так чудово, це прям до сліз. Пане Іван, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Я вам хочу побажати е, пацієнтів, які будуть вам так само вдячні, щоб, як то кажуть, ручки не боліли і все у вас вдавалося. Е, Ви робите велику справу в ці важкі і темні для України часи. Е, Я думаю, що все тримається на таких, я не побоюся цього слова, ентузіастах, які всупереч тому, що можуть просто заробляти гроші, тому що ви класні фахівці, роблять велику справу для наших українців, щоб ми могли далі жити, існувати як нація в нашому ідентичному коді. Дякую.
Дякую вам, Вікторія.
Якщо вам сподобалась наша серія, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Ми обов'язково будемо відповідати на всі ваші запитання. Залишайтеся здоровими та свідомими і не пропускайте наші чергові серії.